Всім привіт, друзі! А, недавно потрапив в бій із тестером. А, нік його Unspecti на от такому от танчику M сорок вісім А два. Давайте, власне, подивимося поближче, що, власне, це за машина така. Так, в реплеї можна трошки так от віддалити і от подивитися. Дуже-дуже сильно нагадує Ренегата. Ну, особисто мені. От. Ем, що ще можна такого сказати? Це СТ-шка дев'ятого рівня. Поки за, за що вона буде, поки невідомо. Її обкатують супертестери зараз. Ем, виглядає цікаво. Ренегат на своєму рівні доволі прикольна машинка, якщо це буде СТ-шка. Звичайно, з відром оцим от на голові це, ну, не знаю, наскільки це буде іграбельно, скажімо так. Але, тим не менше, машина доволі цікава, ну, особисто для мене. Не знаю, які його характеристики. Поки що такої інформації я ніде не бачив. Ну, загалом, за, за зовнішнім виглядом, доволі симпатичний танчик. А, мені особисто а, по зовнішності він подобається. А в даному бою він не сильно довго пожив, тому от, ем, сказати вам щось більше про його ефективність на, наразі поки що не можу. А в тестера він грав, скажімо так, не сильно таки добре. На цій машині біля двох тисяч, ну, менше навіть як дві тисячі середнього. Тому договорити щось по, про якісь ефективності наразі не можна, але тим не менше, я думаю, що це просто буде середняк якийсь. А, не думаю, що Wargaming от, зроблять якусь знову ж таки імбу. Можемо дивитися, ну, переглянути от на фоні Кобри, як він їде. Тобто їде він трошки швидше, тобто не такий повільний, як Кобра, але тим не менше і не, не являється такою супершвидкою якоюсь машиною. От башта доволі така продовгувата. Ззаді маємо величезний моторний відсік, в який, я так розумію, буде офігенно просто пробиватися фугасами, ну як і всі інших танків. От, а так, дуже навіть нагадує реально Ренегата, симпатична така машинка. От, це така от коротенька інформація, хотів з вами поділитися, що от зустрічайте в рандомі такі танчики. До речі, також додали не тільки от такі от, там є зараз ще і десяточка схожа, схожого типу і схожою назвою. Тому от майте на увазі, що ви маєте можливість от зараз в рандомі такі от агрегати зустріти. Відповідно, можна там десь подивитися ефективність даних машин а, у того самого тестера, ну, і зрівняти там по його відсотках перемог і такому от іншому. Отже, всім гарно дякую за увагу і бувайте!